В Україні буде антикорупційне бюро. Про це ми сьогодні і поговоримо. У нас в гостях є Ростислав Слав'юк, економіст. Це програма «В об'єктиві». Я Мар'яна Підковська, і ми продовжуємо нашу розмову. Отже, пане Ростислав, я вас вітаю у нас.
Доброго дня.
І всі дуже хочуть знати, що ж це за антикорупційне бюро і чим воно буде займатися. Розкажіть, що вам про це відомо.
Ну, очевидно, що антикорупційне бюро – це не є якийсь каральний орган, який має займатися дрібними побутовими хабарями чи побутовими якимось зловживаннями, які в нас є в сенсі отримання якихось послуг, наприклад, в медицині, чи там освіті, чи ще десь. Антикорупційне бюро – це орган, який створений для того, щоб в першу чергу боротися з корупцією в органах влади. Тобто, за великим рахунком, так як воно є за кордоном, саме ця структура, вона має, я б сказав так слово таке, моніторити, щоб не було зловживань на рівні урядовців, на рівні вищих, скажімо, посадовців в судових органах і інших і так далі. Тобто, за великим рахунком, це все-таки, я б сказав, така свого роду фінрозвідка, яка не допускає, яка упереджує і яка виявляє корупційні діяння, які є все-таки в вищих ешелонах влади. Тобто це перша функція. А вже потім, можливо, якщо цей посадовець чи, скажімо, структура якась має зв'язки донизу, тоді вже, звичайно, що цей ланцюжок буде підключений до розслідування. Але саме антикорупційне бюро, воно не буде судовим органом. Це не є прокуратура, це орган виявлення або попередження. Тобто, за великим рахунком, в них не є каральна функція, її немає каральної функції, в них є функція виявлення і упередження, скажімо, якщо так говорити. А тому дехто зараз, коли уявляє собі, що це прийде така структура, яка почне всіх <laughs> ловити, там, карати, цього не буде, звичайно. Тобто все-таки місії більш такі гуманні, я б сказав, але досить цинічні.
Хто має боятися насамперед? Хто під прицілом найперше опиниться цього антикорупційного бюро?
Ну, очевидно, я так думаю, що під вплив, можливо, такого моніторингу цього бюро, під вплив заходів, які будуть розроблятися цим бюро, все-таки потраплять певна категорія чиновників, які є задіяні в тендерах, Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, енергетичний сектор, це <clears throat> без сумніву, там настільки схеми страшні є. Я думаю, що вони потраплять під вплив цього контролю. Якщо говорити про органи влади, то, можливо, навіть частина потрапить з тих, хто сьогодні має депутатські мандати. І я хочу сказати, що частина з тих, хто буде займатися формуванням бюджету, повірте, вони мають теж зв'язки з певними структурами, які лобіюють, і за це вони отримують відповідну винагороду. Тому я би так сказав, що там теж є над чим працювати, тому що кожен законопроект, який приймається, він має фінансову складову.
Хто має працювати в цьому бюро і як, власне, має відбуватися відбір працівників? Перед вами був гість, ми говорили про реформу МВС, і от людина розповідає, що не може бути такого, коли міліція реформує міліцію, так? І також, коли чиновники будуть займатися антикорупцією, тобто викорінювати корупцію. Чи може таке бути і хто, власне, має працювати? Чи це мають бути якісь іноземці, люди, які взагалі не були дотичні до нашої української влади, на вашу думку?
Я хочу вам сказати перше, що ми недооцінюємо той факт, що у нас в Україні дуже багато є хороших фахівців. І в частині органів правосуддя, і в частині Міністерства внутрішніх справ. Все-таки треба визнати, що коли почали проводити конкурси на заміщення посад суддів, це було кілька років тому почалося, і виявили цікаву дуже річ, що дуже багато помічників суддів, дуже багато людей, які були десь на третіх позиціях, вони раптом показали дуже високий рівень знань, показали фаховість. Тобто я все-таки вважаю, що сьогодні треба проводити хороші конкурси, і ми виявимо надзвичайно багато дуже толкових людей. Тобто, ну, моя така думка, що сьогодні ці люди просто реально є, їх треба виявити через конкурси, їм треба довіритися. Ще одна така річ, я думаю, що на такі посади, які, можливо, будуть ну, нижчими трошечки, все-таки варто допускати тих хороших випускників навчальних закладів і дати їм школу таку. Тобто хай би вони займалися такою, вибачте, рутинною роботою, моніторинговою і роботою експертів, щоб вони все-таки могли набувати фах. Тобто, як сказав колись ще Гавел, говорив, що мені краще взяти молодого, який помилиться 50 разів, ніж старшого, того, хто має досвід і нажив різного роду зв'язків, який буде тягнути ту систему ще 30 років і не допустить реформування. Тобто навіть ті помилки, я більше навіть сказав, я би чекав зараз помилок, але в діях, ніж, вибачте, такої гарної картинки в бездіяльності. Хай краще буде помилка. Тому я би сказав, що краще сьогодні взяти через конкурси категорію не перших осіб далеко в різних структурах, які пройшли в конкурси, через детектор і так далі. А на посади нижче можна набирати молодь. Пробувати набирати, ми побачимо, що це все-таки непогано є.
От, власне, молодь хочуть відправити на навчання в Сінгапур перед тим, як взяти на роботу в антикорупційне бюро.
Тобто молодь є талановита.
Потрібен досвід іноземний також в цьому?
Без сумніву. Ви розумієте, що деякі речі, наприклад, от я вам назову самий простий приклад. Чому в Грузії відразу нанесли удар корупції, яка була в системі з придбання ліків. Просто-напросто ліквідували будь-які дозволи для ліків, які, наприклад, вироблені в Європейському Союзі, в Штатах, в Японії, просто ліквідували. І всі ліки, які є сертифіковані, вони мають абсолютно всі дозволи там, Вони раптом потрапили в Грузію зразу. Як ціна впала? На 28% зразу. Тобто оцей досвід треба використовувати. Проста дія може дати ефект, розумієте? Так само Сінгапур. От вони щось попробували, як працює, як це на людях працює, як на чиновниках працює. А чому не використати? Тобто треба показати, треба навчити щось. І я би більше того сказав, що в нас є потреба в таких саме, я казав вже, простих рішеннях, які розуміють люди і про які треба говорити людям. Тобто сказати, що це ми зробимо, ми мусите потерпіти, воно спрацює. Але це є вже пройдено, тобто проходили і країни Європи, східні наші, скажімо так, сусіди, і проходили в Азії, скажімо, це все. Тобто це можна вивчати. І я так вважаю, що треба те, що спрацювало ефективно, перевірити, попробувати і запускати, і воно піде.
Мали вчора можливість послухати заяву прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який говорив, що таким навіть прерогативою, можливо, цього антикорупційного бюро буде боротьба із зарплатою в конвертах. Так? Чи буде можливість, навіть чи зможе антикорупційне бюро викорінити таке маленьке зло, на вашу думку?
Ну, це мова не йде про те, що будуть боротися з тим, хто отримав 100 гривень в конверті. Треба розуміти. Мова йде про те, що сьогодні є структури, великі структури, власники яких і генеральні директори яких просто-напросто зловживають цим. Оце мова йде. Тобто, якщо ми говоримо про антикорупційні діяння, то мова йде про те, що це, вибачте за такий термін, будуть працювати з великою рибою. Тому що сьогодні є великі структури, які, на жаль, цим зловживають і це роблять. Оце треба робити. Але це не буде боротьба зведена до боротьби з кожним там громадянином, який отримав тих 100 гривень. Тому я так думаю, що це скоріше боротьба з системою оцих виплат поза відомістю, поза рахунком клієнта. Тобто оце важливо. Бо на сьогоднішній день є величезні компанії, ну я так скажу, в енергетиці, в різних сферах, є компанії, які вмудряються ж використовувати ті схеми для того, щоб виплачувати людям. Але що таке схема? Це коли, наприклад, якщо готівка йде поза касою, поза рахунком, значить означає, що є необліковані якісь масштаби обороту. Ну, наприклад, теж вугілля, яке не обліковане, є газ, який не облікований, є енергія, яка не облікована. І фактично вони це можуть продати і якусь частинку поділитися з тими працівниками. Тобто фактично це схема, яка проста і яку можна виявити. Можна просто виявити. Але я, як вже писав на сайті, але все починається з обліку. Тобто облік треба проводити не з громадянами, а облік в компаніях, і облік, який торкнеться керівництва і власників. Тому що є і власники, до речі, які в енергетичних компаніях, коли вони кілька років не платили в бюджет нічого, розумієте? Власники, я не буду називати прізвища, які не дозволяли провести збори акціонерів. <clears throat> Ну, тут антикорупційне бюро має працювати. Делікатно, гарно і ефективно. Тобто, якщо власник виявився нечистий на руку, він не дав державі отримати прибутки, значить логічно, що там треба провести легесеньку перевірку І аж до того, що власнику теж будуть пред'явлені відповідні, скажімо так, рішення, які він мусить або виконати, або повернути кошти, або він підпадає під дію судочинства.
От, власне, робота антикорупційного бюро ще не почалася, але вже дуже цікаво розпочався набір її працівників. Микола Савєлєв, львівський, власне, журналіст, на своїй сторінці у Фейсбуці написав, інформація поки що не перевірена, що вже продають робочі місця в бюро за 100 тисяч доларів. Чи ви можете в це повірити, як боротися з таким вже на початку?
Я хочу сказати, що я читав ці всі речі, і я стежу за тим, що відбувається навколо процесів формування. Хочу вам сказати про те, що таких фактів нема, це неправда. Тому що в нас в будь-якій сфері знайти хоча б один факт на 100 випадків формування якихось підрозділів можна знайти, то раз. По-друге, така сфера, як антикорупційне бюро, звичайно, що частина людей, ну будемо так відверто говорити, українці, у нас є народ винахідливий. Частина людей розуміє, що це буде така структура собі каральна, я буду їздити на джипі, карати будь-кого. І банально вам скажу, частина суддів так сприймає, частина прокурорів так сприймає, частина людей, які в міліції працювали, так сприймає. Тобто, на жаль, у нас є відсотків 10 людей в різних структурах, які так і сприймають, що він просто буде мати доступ, буде мати високу посаду, він поза будь-яким впливом каральних органів, так слово не гарне взагалі, і він думає, що він буде заробляти. Я впевнений, що там є неодиничні випадки такі. Я просто впевнений в цьому. Але говорити про те, що це спрацює, я не знаю. Можливо, якщо когось виявлять і буде скандал страшенний, після того буде інша процедура відбору. Ну, я хочу інше сказати, що, ви розумієте, зараз в суспільстві складається така ситуація, система буде противаг. І я би так сказав більше того, що громадськість не дозволить, щоб те бюро було собі таким КГБ. Того не дозволять, розумієте? Будуть скандали. От написали про цей випадок, значить, хтось вже мусить це пильнувати. Я би сказав, що в суспільстві зараз формується така система громадського контролю, я б сказав, а по-друге, структури, які не хочуть допустити, щоб хтось над ними домінував. І це теж буде працювати. А по-третє, я би ще таке, ну, сказав банальне, розумієте, що в умовах, коли є складність, взагалі складність проходження схем, то є дуже великий ризик натрапити, м'яко кажучи, на агента. Розумієте? Тому що зараз те, що в Сінгапурі вивчають і готують, це ціла система, скажімо так, людей, яких просто будуть посилати, які будуть приходити. Це є в оподаткуванні така система, такий заход, який називається непрямі методи визначення об'єкту оподаткування. Тобто, коли просто посилають гінця, купити пляшку пива або пляшку горілки, де не продається ця горілка, розумієте? І все. Тобто, розумієте, ці особи підставні, чи як їх назвати, це така практика поширена, що, ну, вибачте, це один з найпоширеніших інструментів. Коли просто-напросто пришлють чоловіка, який принесе ті гроші, і завтра Той, хто формував, це буде сидіти років 15, як мінімум. Тому я думаю, що це працювати буде. Ота система людей, яких будуть посилати для контролю, для давання хабара, буде працювати бездоганно.
А от які результати і коли, власне, можемо побачити вже власне роботи антикорупційного бюро? Знаємо, що зараз Україна навіть вище на щаблину від Росії за рівнем корупції. На вашу думку, це рік, це два, коли будуть перші результати?
Ну, ви розумієте, це не можна так оцінювати, що буде, наприклад, дано старт з 1 січня, і ми побачимо, наприклад, там, до березня такі-то кроки, до травня такі-то кроки. Але я би так сказав, що моя така думка, чим буде ефективніше розпочато це, тим швидше воно буде тривати. Якщо ми будемо починати з таких вагань, як сказав колись наш президент, каже, посади свого друга. Це дуже класно сказано. Якщо будуть принаймні не притягати до кримінальної відповідальності, а хоча б віддавати до суду, щоб були якісь дії, скажімо, на предмет виявлення, на предмет того, щоб людина почала хвилюватися, це вже дуже багато, розумієте? Це дуже багато. Ну, якщо у нас генерали зараз проходять, скажімо так, по справах, це вже плюс, тому що це вже якийсь резонанс, і люди не бояться того. Але моя така думка, якщо буде дано старт, такий більш ефективний, воно піде швидше. Тобто залежить все від початку. Але справа в тому, що ви зрозумієте ще одне таке, в нас корупцію ліквідувати повністю буде неможливо. Тобто ми з вами зрозуміємо ще таку одну річ, що в всіх країнах світу є корупція. Якщо є державне замовлення на якусь військову техніку, є якесь державне замовлення на щось, там завжди в всьому світі стараються якимось чином десь пролобіювати і якимось чином скористатися. Це завжди бувало. Розумієте, та ж Німеччина така справедлива, чесна. Вибачте, канцлери, які пішли, зрештою Меркель виштовхнула свого попередника завдяки скандалам, які виникали в зв'язку з тим, що були певні порушення. Тому, на жаль, повністю ліквідувати не можна було. Але моя така думка, якщо почати ефективно, то за 2 роки ми можемо мати дуже цікаву ситуацію, яка буде нас втішати.
Надіємося, з антикорупційним бюро все зрозуміло.
Але 2, не менше.
Давайте перейдемо до економіки. Напевно, найперше таке найболючіше запитання. Людям вимикають світло, так? Люди не мають ні графіків, не знають ні того, ні причини, не знають, що насправді відбувається. Одні кажуть, вугілля є, другі кажуть, немає. То є інформація, що будемо закупляти в Південній Африці, потім в Австралії, потім в Польщі, от потім вже в так званих окупованих ЛНР і ДНР. Що відбувається? Є у нас вугілля, немає. Це якийсь такий надуманий і штучний дефіцит його. В чому проблема?
Я б розклав це на кілька таких проблем. Тобто перша проблема це є, я можна навіть вважаю, що вона основна.
І вона пов'язана з першим питанням, з корупцією. На мою думку, в Україні склалися такі схеми, які розрубати зараз практично неможливо. Тобто я не сказав зруйнувати, розрубати. Чому? Тому що за великим рахунком ми сьогодні говоримо про Ахметова, який десь там собі сидить в Києві, п'є каву. Розумієте, справа в тому, що існують схеми, згідно з якими, наприклад, вугілля з Донецька, взявши за 400 гривень, тут вже завантажили в печі в Добротвірській станції за 800 гривень. Розумієте, вони працювали ті схеми, вони звикли до того, вони знімали дуже великі вершки. Тобто вся та система працювала. Зараз, по суті, коли сталася така ситуація, ніхто ж не хоче відмовлятися від прибутку, розумієте? І в зв'язку з наявністю такої величезної корупції в цій сфері виникає кілька речей. Перше, на жаль, ну, треба визнати, міністерство і Кабмін сьогодні не володіє ситуацією. Це просто гірка правда. Тобто вони апелюють до чогось, вони називають якісь банальні цифри, вони не знають, який є баланс енергетичний сьогодні, тобто скільки чого є в запасах, що виробляється, що, скажімо, споживається. Сьогодні найгірша ситуація – це відсутність обліку нормального. Це біда просто. Я не кажу про лічильники. Але друга сторона ще цього питання, ті, хто задіяні був в схемах, вони не зацікавлені в тому, щоб Україна, наприклад, стала сьогодні диверсифікована в сенсі енергії. І, наприклад, поставки з Південної Африки автоматично це була спроба задавити нове якесь джерело отримання вугілля. Просто-напросто. Я вважаю, що це абсолютно протидія органам влади, новій владі в сенсі диверсифікації. Просто протидія. І все. Дивіться, це вугілля спалили, кажуть, прекрасне вугілля. Інші кажуть, та ні, воно погане. А чому так? А де державна експертиза, де оцінка цього? Ніхто нічого не робив. Абсолютно. Тобто, за великим рахунком, уряд на сьогоднішній день не має реальної картини. Це найгірше, я б ставив двійку в енергетичній сфері. Друга сторона, коли зараз прийшов новий міністр, від нього що потрібно? Зараз чітку дуже мати картину. Якщо він картини не буде мати, йому треба заяву писати через місяць. Просто з 1 січня треба тікати, бо його просто або вб'ють, або посадять. Треба мати картину, значить зараз треба вести чіткий дуже облік. Тобто фактично, я би сказав, корупція, схеми і плюс лобіювання тими старими корупціонерами, плюс Росією і іншими, лобіювання, щоб Україна не мала інших джерел. І все. А якби ми позбавилися тих схем величезних, я думаю, що це було б простіше. Виявилося б, що вугілля є, виявилося б, що його і там є, наприклад, не мільйон, а там 2 мільйони десь лежить, розумієте? Ніхто не знає. Обрахувати ж не можна. Вони дали там цифру. А хто вірить, яка та цифра? Скільки лівого вугілля є? В Україні завжди було відсотків 30 лівого вугілля, лівого, яке видобувалося в копальнях і таких звичайних стихійних. Ніхто не знає, скільки. Це все стихія, якось воно працювало. Зараз це треба облікувати, треба поставити чіткий облік у тих схемах, які на сьогоднішній день діяли, і визнати, що от ми маємо інформацію, будьте добрі, працюйте в легальному руслі. Інакше Антикорупційне.
Тобто нас навмисно ведуть до того, аби ми купували вугілля навіть тієї ж Росії.
Так, я думаю, що в основному навмисно, так. Я думаю, що навмисно. Але є ще така річ, ми не знаємо, продають електроенергію, куди продають? Чи продає Ахметов сьогодні за кордон? Ніхто не знає. Ніякої, ніде інформації немає. Коли запитують міністра, він не знає цього. А хто повинен тоді знати?
Більшість власників українських обленерго – це є олігархи, які...
Так, значить, так. І чомусь вони ніхто не кидає, ніхто зараз не розпродає обленерго. Розумієте, ніхто не розпродає. Виникає питання, чому? Значить, все добре, в них все сходиться. Хтось не платить за електрику, їм все одно вистачає, прибутки мають. Значить, там не все так погано, як вони малюють.
Пане Ростиславе, відійдемо від енергетичних проблем. Наближаються новорічні свята, як правило, щороку долар трохи падав в ціні і євро. Зараз цього не відбувається. В чому справа, в чому проблема?
Ну, ви розумієте, є ще таке поняття, як критична межа людського сприйняття. Розумієте? Тобто я коли говорив про те, що люди сьогодні десь із за 100-бальною шкалою 80% вони вже отримали жахів. 80%, ще 20% лишилося. Ну, на ці 20% ми можемо мати падіння долара, ми можемо мати ще щось. Але я все-таки хотів би сказати, що в людей психологічна межа в тому сенсі, що в людей така кількість зараз вже доларових залишків в різних, як кажуть, формах, там я не буду говорити де, але просто ці гроші є. Ну, який сенс далі? Тобто скуповувати, хтось отримує зарплату, вона не така висока. Тобто ми, по суті, досягли такої вже межі, коли я би сказав, що мав би бути зараз якийсь крок уряду, наприклад, ну, банально, якісь інвестиційні програми, коли можна навіть в доларах купити якийсь інвестиційний, скажімо так, інструмент, коли будеш знати 100% гарантовано, що тобі повернуть. Зараз треба ці гроші якимось чином повернути в легальне русло. Ну ви уявіть, якщо в Україні зараз сьогодні, вибачте, там сотні тонн грошей на руках. Ну це абсурд. Тобто економіка Буркіна-Фасо, коли долари позаховували, десь там позв'язували, і вони їх не хочуть віддавати. Значить, зараз єдиний вихід – це повернути. Але чи може бути більший показник девальвації гривні? Я би так сказав, що ще трошки все-таки може бути девальвація. Але ми досягаємо такої межі, коли треба просто щось робити. Тому що далі абсурдно просто. І ріст абсурдний, і падіння абсурдне, і що з грошима робити, ніхто не знає. Тобто треба щось тоді робити. Уряд мусить зробити тільки один крок – інвестиційна програма. Сказати, що от ми вам, наприклад, продаємо такі-то сертифікати, там, валютні, які гарантують, мають такий-то відсоток, ми вам повернемо без будь-яких проблем і так далі. Щось робити треба. Ті гроші треба повернути. Ну, якщо сьогодні дехто каже 70 мільярдів доларів, ну, розумієте, це цифра просто страшенна.
Страшенно.
Страшенна цифра. Їх треба якимось чином в економіку повернути. Вони мають працювати. Це просто все рівно, що взяти, зробити вагон золота і закопати його десь в шахту і тримати, і чекати. Ну, це абсурд просто.
Пане Ростиславе, наша розмова наблизилась до кінця. Я вам дякую. Сьогодні у нас в гостях був Ростислав Слав'юк, це економіст. Ми говорили про антикорупційне бюро і також Аналізували те, що сьогодні відбувається в Україні з економікою. Я з вами прощаюся, побачимося рівно за тиждень. Це була Мар'яна Підковська і програма «В об'єктиві».